Вельмишановний пане Голово, вельмишановні пані і панове! Після вчорашнього нападу влади на добровольців як подарунок і привітання з Днем добровольця, ми до сьогоднішнього дня не можемо мати інформацію про місце перебування Павла Валерійовича Герасименка, 25-річного добровольця з бойового «Айдару», який загубив ногу під Металістом. Ми вимагаємо СБУ і МВС негайно подати інформацію, що відбувається з цією людиною, і хоча б привітати його з Днем добровольця. Ця країна потребує реальної стабільності, але не стабільності найвищого регістру, яка встановлюється на цвинтарі колоніальної держави, а стабільності розвитку, стабільності опору, стабільності руху від колонії до власного дому. Вчора сталася екстраординарна ситуація. Власна держава виступила проти власних людей, які виконують функцію держави замість неї. Функцію оголошення економічних санкцій проти держави-агресора, яка окуповувала і окуповує українську територію і нищить українську незалежну державу політично і економічно. Вчора держава сказала: "Ні, ми не будемо з вами говорити, ми вас принизимо, ветерани війни, і захистимо інтереси трьох-чотирьох українських олігархів, які служать агресору". Це не зрада, це просто політична орієнтація на деспотію. Вчора влада виступила проти власних людей. А скільки годин уряд потратив для того, щоб вести перемовини з тими людьми, які замість нього працюють? Напевно, точно обмаль. Більше часу було витрачено і годин на організацію вчорашньої операції, як принизити людську гідність і гідність ветерана української армії, який прийшов по позову серця, а не наказу міністра оборони в 14-му році захищати країну. Що робити? Країна потребує стабільності. Уряд має негайно вступити в переговори з людьми, які виконують його функції. Уряд має негайно звільнити всіх, кого вчора заарештував. Уряд має негайно звільнити міністра внутрішніх справ та керівника антитерористичного центру. Чому? Тому що влада вчора привела до дестабілізації українську державу. Це справа, яка дестабілізує українську державу і спонукає до внутрішнього конфлікту. Цій державі цього зараз
Будь ласка, 30 секунд.
не потрібно.
А цей парламент повинен не запхати голову в пісок і розказувати про втрачені робочі місця, які давно втрачені під окупацією для української економіки, а визнати реальність і допомогти уряду, і визначити, що у нас є окуповані території, прийнявши закон про окуповані території. Весь український народ сьогодні, в тому числі 86, якщо не більше, міських рад, допомагає уряду і визнало блокаду.
10 секунд завершити.
Опір колонізації, де ти стоїш, сьогодні має бути нашим гаслом. Опір колонізації, де ти стоїш. Я на трибуні, а ти в своєму місті живеш.